Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три разом з усіма херсонцями святкує другу річницю визволення Херсона.
Що для тебе Херсон? Розкажи мені, друже. Я ж то знаю, болить серце з відчаю дуже. Що для тебе ота невідомість і мука, коли інші міста, коли довга розлука, закипить, запече, заболить, закричить там, де конка тече, де бездонна блакить. Задивляється вдаль сильна жінка з вінком. Ми не можем, а жаль, бути там за Дніпром. Скільки слів до ікон тихо в серці озветься. В них для мене Херсон – це мій дім і фортеця.
першого березня дві тисячі двадцять другого року у місто Херсон увійшли російські окупаційні війська. Місто завмерло. Рашисти ступали як злодії, крадькома, один за одним, на зігнутих ногах, з автоматами на поготові та з карематами за плечима. А мирний люд за цим спостерігав із вікон. Десь із тиждень місто було пустим. Ані тролейбуси, ані маршрутки, ані таксі в Херсоні не курсували.
Цей славний край усі ми добре знаємо. Він особливий серед всіх степів. Його і зараз ми не забуваємо, хоч окупант забрати захотів. Взяли в кільце Херсонщину ординці, бо марили цей клаптик обійнять, та й думали, херсонці не вкраїнці, і можна їх від неньки відірвать. Але ж Херсон – це також Україна, Херсонщина – вкраїнська земля. Спокон віків там мова солов'їна, яку з пелюшок чує немовля. І їх ніхто не лишить наодинці, Вкраїна вся в молитві за Херсон. Зламають свої зуби там ординці, і загарбання – це був фашистів сон. Хоч в окупації й були там люди, але про них ніхто не забува. Херсон вкраїнським був, і є, і буде. Господь покаже ворогу дива.
п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в Херсоні відбувся мітинг на площі Свободи. Було дуже багато людей, вони йшли з усіх районів до центру міста. Всі трималися за руки, махали українськими прапорами, кричали гасла, скандували «Херсон – це Україна!».
У шумі вибухів щоденних, під вий сирен і крик ворон, я розповім тобі буденно про мій Херсон. Це буде зовсім не напряжно, це як в душі розмова з Богом. Буває тут і лячно, і страшно, але недовго. А ранок мій, як хочеш знати, буває в другій, в третій ночі, коли виспівують гармати і фосфор в очі. Я не здригаюсь цьому горі, роблю на кухні звично каву, молюсь на стіни в коридорі, тут маю право. І так до ранку вже не сплю. Сижу і висну в телефоні, пишу тому, кого люблю, хто тут, в Херсоні. Такі ранкові в мене квоти, сніданок, душ, уся потреба, знов чимчикую на роботу, пожити ж треба. Назустріч вишні й каштани, назустріч небо і на сонці йдуть люди, сповнені пошани. Це ми, херсонці.
Попри небезпеку, мешканці постійно влаштовували мітинги та акції, щоб показати – Херсон – це Україна. За таку стійкість та героїзм шостого березня дві тисячі двадцять другого року місто дістало статус героя.
Куди мені бігти, зібравши всі речі? Ніхто не чекає мене за кордоном. Хоч прийме Європа таку мою втечу, та я залишаюся з рідним Херсоном. Куди ж мені бігти? Стежки і поля, як вас залишити у розпалі битви? Я тут народилась. Праотча земля чекає моєї святої молитви. Хай янголи душі тримають надійно. Маленькому місті своїх не зрікаюсь. Мій рідний, гарячий, нескорений південь, хай як там не буде, а я залишаюсь. Куди мені бігти, зібравши всі речі? Ніхто не чекає мене за кордоном. Надіюсь на крила весняно-лелечі, над рідним до болю, коханим Херсоном.
одинадцяте листопада – це сакральна дата для нашого Херсона. Адже два роки тому, саме одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, Збройні сили України визволили Херсон, єдиний обласний центр України, захоплений російськими окупантами з моменту початку широкомасштабного вторгнення. Деокупація міста завершила блискучу херсонську наступальну операцію, в результаті якої підрозділи Сил оборони визволили більше двохсот населених пунктів, включаючи місто Херсон.
Коли затихають ці битви і серце від болю німіє, пишу я під шепіт молитви Херсонське Євангеліє, під звуки арти з того боку, під вибухи скидів із дронів оживають в уяві пророки і дні до війни у Херсоні. А ще оживають в уяві знайомі і рідні обличчя, їх вбив ненаситний д'явол, із міста зробив попелище, тут поряд життя і могила, і небо горить, і синіє, сховатись би в янгольські крила або за спиною Месії. Між берегами розлука, але я пишу і лелію кожну сторінку і букву Херсонського Євангелія. Там блисне, як шабля на сонці, теперішнє, влившись у давність, воно для майбутніх херсонців про нашу із вами незламність.
Херсонська наступальна операція складалася з трьох етапів. Розпочалася вона двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року та тривала два місяці, один тиждень та шість днів і завершилася тільки одинадцятого листопада перемогою Зе Се У, звільненням Херсона.
Мости, мости й переправи, в тумані й далечі доріг, ось ця на лівий, та на правий, розлучниця і оберіг. Гуляє вітер над степами, і чайка плаче, як дитя. Війна тепер над берегами, навпіл моє й твоє життя. Десь озвіріло б'є гармата, летить снаряд, удаль зі свистом. На цьому боці моя хата, на тому рідна із дитинства. Дніпро розстріляний міліє, верба йде по камишах, і серце просто вовком виє, і плаче зранена душа, мовчать давно згорівші трави, втопились раптом у безодні. Мости, мости і переправи, які би нас спасли сьогодні. Лиш тільки вітер над степами, бува, повіє від нудьги. Одне лиш небо із зірками все ще єднає береги.
одинадцяте листопада – це день єднання всіх мешканців міста, який всі чекали двісті п'ятдесят шість днів окупації, часу випробувань та надії, коли всі раділи звісткам про Чорнобаївку, а головним завданням було вижити та наблизити той день, коли Херсон знову буде українським.
Може, в інших містах він здається зручнішим, не розбитим з гармат, красивішим. Там і кава комусь від усіх найсмачніша, там чекати на потяг, на сидіннях м'якіше. І здається, що десь навіть рейки ті самі, і те саме купе, і дзвінок тату й мамі. І здається, що все майже так, як удома, і дорога моя монотонна й відома. Ну, а цей вщент розбитий всміхнеться тобі, заховає свій біль в полотні О С Б.
І застигне душа в сотий раз на пероні. Найрідніший вокзал – це лиш той, що в Херсоні.
Сьогодні, одинадцятого листопада, це вже друга річниця визволення Херсона від російських окупантів. Вони й досі щодня обстрілюють багатостраждальне місто. Але попри все, це найщасливіший для херсонців день.
Ще зустріне перон, і ще грюкне вагон, скрипнуть двері з дороги від втоми. Привіт, рідний Херсон, мій незламний Херсон. Я приїхав нарешті, я вдома. Тут війни злий оскал, тут розбитий вокзал, заброньовані вікна мішками. Та тролейбус прийде і мене поведе по знайомим місцях, як стежками. Розкажи ж, як ти жив, як ти вірив, любив, як ти плакав щодня від утрати, як дзюрчать еф пі ві свої танці в крові, як невпинно стріляють гармати. Дочекаємось вдвох до закінчень тривог, до щасливої тиші відбою. Я тебе обійму, хоч забудем війну, на хвилинку обнявшись з тобою.
Попри те, що місто зазнало значних руйнувань під час російської окупації та опісля, росіяни постійно наносять по ньому удари. Місто залишається форпостом для подальшого звільнення півдня.
На новому місці зовсім не спиться. П'ю каву, щоразу йду на балкон. Вже другий день поспіль яскрава столиця ніяк не замінить мій рідний Херсон. І дивлячись просто на Київ згори, ковтаючи з кавою біженську втому, я згадую тихі херсонські двори, прокручую в серці дорогу додому. Хтось скаже, напевно, не плач, то пусте, ти звикнеш і все потихеньку притреться, бо тут куполів сонечко золоте і дзвони церков для душі і для серця. Південна душа моя тут просто в шоці, і хто би що не казав в унісон, я знаю одне, що я тут в кожнім кроці. Дивлюся на Київ, а бачу Херсон.
Після звільнення Херсона вже два роки українські компанії та місцеві жителі продовжують відновлювати своє місто та своє життя.
Зранку вуркочуть вцілівші балкони, крилом до крила голубина броня. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня. Як сонячний промінь у вікнах потоне, каштани із вітром зіллються в піснях. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня.
І в зоряну ніч мене до ікони вестиме далека небесна стерня. І як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня, коли на війні б'ють сполохано дзвони, і кожен херсонець мені як рідня. Як не любити тебе, мій Херсоне, я знову закохуюсь в тебе щодня.
Незважаючи на труднощі, херсонці не втрачають надії на краще майбутнє. Вони вірять, що Україна обов'язково переможе у війні та відбудує все, що було зруйновано.
Висять давно розстріляні балкони, а голуби воркують на краю. Люблю тебе, незламний мій Херсоне, і маю кожну раночку твою. Хоч як не б'ють із лівого дракони, хоч як не спепеляють у вогні, люблю тебе, нескорений Херсоне, в кожнім прожитім мною дні. Моя любов повік не охолоне, хоч як смерть не тягне тятиву. Люблю тебе, рідненький мій Херсоне, допоки я ще дихаю, живу.
Сьогодні Україна відзначає другу річницю звільнення Херсона від російських окупаційних військ. Цей день є святом для всіх українців, адже він символізує перемогу добра над злом, свободи над тиранією.
Херсон вже захрип від молитв під звуки гучних канонад. Він плаче в безсилі навзрид від болю свого і від втрат. Голодний, мов кинутий пес, щоранку запитує, хто я, несе Богом відданий хрест розбитого міста героя. Надія, що стукає в груди, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди, пригорни їх до себе, до серця, пригорни їх до себе, до серця, за те, що не став на коліна, тут кожен, хто є, не здається. О Боже, які ж в ньому люди! Пригорни їх до себе, до серця, за те, що не став на коліна, під снаряди ординські так рясно. Але в ньому живе Україна, хоробра, незламна, прекрасна.
Віримо, що Україна переможе і стане країною щасливих людей, що зуміли вистояти та захистити власну незалежність і весь цивілізований світ. Старі фото в телефоні оживляє ніч у сні. Це не я живу в Херсоні, це Херсон живе в мені. Як же бути з цим не знаю, в мені сотні протиріч. Я в думках щодня втікаю, повертаюсь кожну ніч. І хоча іншими містами ще гуляю до сих пір, але хочу донестями до Херсона, у рідний двір. І його бузки квітучі, і тополі, і каштани.
Станіславські скелі, кручі і байдарки, і тумани мене кличуть за собою, уплітаються у мене, хоче дихати весною місто, де звучать сирени, ночі довгі і безсонні догорають у вогні. Це не я живу в Херсоні, це Херсон живе в мені. З днем звільнення тебе, любий Херсоне!